Нагрудний знак Василь Сухомлинський поповнив скарбничку чисельних відзнак начальника Бердичівського міського управління освіти та науки Валентини Адаменко. Обласним управлінням її було представлено до нагороди ще у 2010-му. Більше року міністерство розглядало подання, і в кінці серпня 2011-го нагрудний знак вручили Валентині Адаменко.
Мабуть, до цього знаку я йшла перш за все як учитель, тому що одним із таких аспектів повинно бути видання підручників, наукових статей, праць. Як вчитель української мови я маю свій підручник "Риторика", маю опорні таблиці, схеми. Дана нагорода не є нагородою персонально Адаменко Валентини Васильівни. Ця нагорода йде всього міста.
Те, що нагорода є заслугою усієї освіти Бердичева, не випадково, адже за результатами зовнішнього незалежного оцінювання місто посідає перші місця з української мови та літератури, хімії, математики. Центр позашкільної освіти імені Олександра Разумкова є одним з найкращих серед подібних закладів України. Зупинятися на досягнутому ніколи не варто, каже Валентина Адаменко. Тому разом із колегами, працівниками освіти, вона робитиме усе, щоб бердичівських школярів, педагогів та студентів знали далеко за межами України. Хоча часто важку роботу вчителів не помічають.
Що я хочу в житті, якщо взяти з нагород, щоб у місті Бердичеві побільше вчителі мали таку нагороду, як заслужений працівник освіти України. На жаль, дану нагороду отримати дуже важко, а в нас таких вчителів дуже і дуже багато. Щорічно ми подаємо одного-двох чоловік, але в Міністерстві освіти і науки їх поки не пропускають, хоча заслуги вони дійсно мають.
Зараз у Бердичеві є один вчитель, який має звання заслужений працівник освіти. Валентина Адаменко сподівається, що їх все-таки побільшає. Це і престиж, і певна матеріальна допомога. А от нагрудний знак Василь Сухомлинський жодних пільг не дає.